Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. А й дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети. Чекайте, поки я зберу інформацію по ним. І саме головне, за те, що ви стали на шлях змін. Тому що трансформації – це не завжди так легко, але це єдине, що може вивести вас на ваш рівень щодо енергії, щодо того, що ви хочете мати. І так, який задум вищих сил щодо вашої долі. Тут ви захищаєте свої особисті кордони. Тут щось у вас від когось або від чогось. Тому що в вашому житті вже була хитрість, обман, маніпуляції. Так, і ви по відлюднику, ви зараз більше сама собою, або дехто з вас взагалі сам собою і не виходить, і не хоче. Тут ви пішли в глибину. Поговорити з самим собою, самим розумним чоловіком. Це з вами, і це все правильно. Так, але до вас прийде кохання, туз чаш. Хтось вже познайомився, але якщо не познайомились, то знайомство буде обов'язково, це якийсь новий шанс. Так, і це буде взаємне кохання, аркан закохані. Єдине, що буде щось між вами, якась велика різниця. Я вже про це казала, і знов ця карта випадає. Тобто, ви різні будете або за віком, або у когось буде дружина, або чоловік, або щодо соціального статусу. Щось те, що буде кидатися вам в очі, і вам треба буде це прийняти, і вам, і йому. Або вибір зробити щодо кохання. Так, і Верховна Жриця, ви подивіться. Тут комусь можуть запропонувати бути таємною жінкою, але вам це буде дуже важко все нести. Або оцей третій фактор, який у нього є, ви розумієте, це буде для вас таємницею, він не зразу про це скаже. Знов кажу, там може бути все, що завгодно третім фактором. Людина може сказати, що так, я тут живу, а потім виясниться, що він командіровку приїхав. Я, наприклад, кажу. І так яка порада вищі сили до моїх феєчок, що їм робити? Аркан Луна, що робити? Кажуть, що від вас все рівно інформація буде прикрита, ви нічого не зможете зробити. Що ви зможете робити? І будуйте плани, але, кажуть, ці плани, які будуєте, ви піддавайте їх розгляду вашого розуму. І аркан Сонце. Любіть себе, станьте егоїсткою. Тобто вибирайте себе, розумієте? Ви повинні бути для себе сонцем, що б там не було, яка б любов не прийшла до вас. Тут хтось до вас не проявляється, але ієрофант. Це все для того, щоб людина стала розумніша, або ви порозумнішали в цій ситуації.